Всім привіт! Сьогодні субота, вихідний день. Наш зайчик відпочиває. Аня вчора носила в школу це дерево з бісеру. І, ну, скажу дослівно, що сказала вчителька. Вона сказала так. Це дерево можна зробити і за дві години. Щось воно мені не подобається. Йому щось бракує. І, ну так і бить, поставлю тобі одинадцять. Ось так. А на вулиці золота осінь. Ми з Анюткою йдемо в гості провідать Мію.
Угу.
А ось і Міюша, боже, вона в такій кофтинці. Мія, привіт! Ми тебе не бачили дуже довго.
Ой, милая.
Боже, подивись, яка вона модна.
На тобі тапки.
В неї, напевно, багато нарядів.
Так.
Боже, яка смішна.
Які хочете, такі одягайте, щоб тепленько було в ножки.
Ти спала?
Мія, злазь.
Красотка, ти спала? Вона щось роз-, рознервувалась. Глянь, глянь, так як...
Думаю, що тут твориться таке?
Хто це? Що це?
Хто це?
Глянь. Міюша. А вона виросла.
Ну, звісно, що ж ти хочеш.
Вона така стала кіця, кіця. Боже, яка вона гарна. Віталік сказав, що вона гарніша за нашу Бусю. Я геть обідилась, чесне слово.
Ой, кожна кіцька по- по-своєму, знаєш.
Каже, в неї такі очі, вона гарніша за Бусю.
Мія, що то тут? Люди, да, до тебе прийшли?
Давай, давай, спускайся, будемо тебе жмякать. Якась задумчива ти. Давай, давай, яка ти гарна.
З неї треба кофтинку зняти, тоді вона буде така, вона ще сонна. Тож смирительна рубаха.
Хі-хі. Може, холодно буде їй?
Все, треба ж потягнутись.
О! О!
Може зрозуміти, що це.
Хто це? Хто це? Хто прийшов?
Да. А тепер животика їй потреба.
Не?
Отак вона любить. Ось так.
Чухай мене, чухай. Боже, яка вона класна.
Хрюкає чи ні? Вона любить. Так, Мієчка, так.
Ні, лапку.
Дай, щоб тобі ось так животика. Ми любимо, щоб нас так почухали хорошо спинку.
Боже, яка смішна.
Да? Ось так треба почухати. То що ж ми ж кофтинку зняли, і нам же все чухається, да, Мія? Ось так. І попу ми отак любимо, щоб нас побили трошечки. Ось так.
Лапою так.
Ось так.
Ну, щось вона забалде...
Добре?
вона забалдела.
Ось так. Ще, ще й треба живота. І всього тебе. О, зараз ти вже прокинешся, так? А ти скажи, я ще сонна, дівчинка, да? Де мій хороший? Ось так, все, іди до Ані, все, прокидайся.
Боже, яке смішне.
Бачиш, так лягає.
Ну, вона ще ж виросте.
Ну, конечно, що ти хочеш п'ять місяців, кіцьки?
Ну, дивись, яка вона велика стала. Велика така стала. Як перший раз ми прийшли, там така клопік був.
Ось так, бачиш?
Але вона ласкова в тебе. Шустра дуже, але така.
Да, не, не дається так, щоб з нею, знаєш, довго бавитись.
Боже, яка смішна. Що ж ти така смішна?
На свою мишу.
Мійка.
Миша твоя полетіла. Ой, не можу, скажи, ще зрозуміти, що це?
Рідко гості ходять, чи що?
А що ми да й в хаті, да і все.
Каже, хто це прийшов?
Так, треба ж руку трошки Аніну. Вона з нею. На, на свою іграшку, Греню. Вона буде з тобою гратись. Вона її в зубах носить. Поламали же ж паличку цю.
М.
Зараз буде ганять. Вона прокинеться і буде ганять.
Покажеш нам, Мія, як ти по шторам лазиш.
О, все позатягувала.
Але на них не видно.
Так, ну да, нитки то всі з тої сторони, знаєш, як поперелазили вже. Ой, ну що поробиш?
Так, Міюшка вже награлася. Ти награлась? Міюшка. Ой. Така шустра. Це не наша Буська.
А, м'ячик. Шустрик. Ой. А на ручки її візьмеш?
Та вона така шустра.
Шустра навіть на ручки не можна її. Мійка. Лови, лови, лови цю обізяну. О, зловили? Обізянка, обізянка, обізянка не хоче ця обізянка. Не хоче. А ну, давай на ручки. Не хоче. Каже, я на ручках не люблю. Не любить на руки. Ой. Ви їй не подобається, випускай.
Мія.
Ні, ти ще вкусить можеш? Ти кусюча? Ай, кікла. Так. Вона, напевно, зараз піде на кухню. Там. Ні? Ні, я й думала, ти на кухню підеш. Що там знайшла? Щось їсть. Що, іде, ні? Де?
Девочки, йдемте.
Де вона? Сидить. Мійка. Ага, сидить.
Мія.
Прибігла.
Мія.
Мія, мама кличе.
Мія. Ідем. Ідем творожку дам.
О, творожку.
Мія, я тут.
Ти подивись, творожок, это надо. О, у тебе тут травичка?
Идем, моя девочка, идем.
А це для неї?
Куда? Да.
Це для неї травичка?
Бачиш, за один приход уже будем на столе.
Да, да.
Іди сюди, Мійка. Іди сюди.
Ні. Мія.
Самих лідерів думок, а простою мовою витягувала сьогодні карти дня, і там випала одна із них
О,
Творог.
Spirit Quartz. Це типу, значить,
о, як Смачно.
Між людьми. А коли така командний конкурс.
Уміє вечеря. Чаювання.
Знаю, що у нас тут є люди, які мають тисяч підписників.
Анька вже сидить.
Так, Дар'я?
Де ти там? Ти скачеш? А, а що за такі пози? Скакун. Ай, смішно, ай, смішно, ай, смішно, ай, смішно, ай, смішно. Міка. Міка? Міка? Тебе заснять неможливо. Ти ураганіще. Ти ураганіще. Ну ти дівчонка. Ну ти скакуча. А це що таке? А це що таке? А це що таке? Звір? Ай, який звір. Ой, який звір! Ти дивись, пригає на телефон, капець. <laughs> Мія. Я до таких котів не привикла. В мене спокійні коти. Мія. Ай, ай, зараз зловлю. Оцю зловлю цю Мію. Оцю зловлю зараз цього котяру.
Оце добре.
Все, Мія, ми йдемо чай пить, бо я дивлюсь, ти так роздурілася.
Давай, девочка, давай лапочку, давай. Ну, конечно, конечно, і в лице ще полізь. <laughs> Закриваєш очі. Мія, почекай.
Щось їй не хочеться.
Не хочеться їй кофтинку одягати. Все моя девочка, все моя красавица буде. Да, конечно.
О!
О!
А тепер ти красотка. Модняшка. Просто немає слов.
Кс-кс-кс-кс.
Дивись, які очі.
Мія.
Мія. Кажи, обідали кіцю.
Мія, Мія.
Якесь пальто натягнули.
На твого жирафу, любимца. Привіт. Привіт. Привіт.
Це вона зараз, напевно, ляже спати і вже буде до ранку, ні?
Да, да.
Ні ще?
Ні, ти що, конечно, ні. Ще ми поганяємо, поспимо трошки, потім поганяємо.
Ну, але саме головне, що вночі спить.
Да.
Бо якщо коти скачуть вночі, то це вже взагалі. Буває ж таке?
Що там, Аня?
О!
Ох, да, конечно, треба до Ані.
Диви, диви.
Да.
Цілуватися. Дивись, ціловака. Так, мій. Не така ти шустра в кофточці.
Може, її на руки можна взяти в такому состоянии?
Ну, та, звісно.
А ну бери.
Сідай.
А ну сядь.
Сідай. Тут ми вже будемо, скажи, сидіти. Вже будемо сидіти. Ось так, ось так, дівчинка. Отак понюхай Аню.
Ой. Ой, та щось не хоче.
Не хоче, не хоче, бачиш?
Не хоче.
Щось їй не так. Не те, не те пальто.
Не така спритна. А моя буся, якій вдіваю якесь платячко, то вона взагалі не рухається і, і взагалі паралізована. Хоча її там дуже рідко.
Мія.
Її не треба вдівати.
Бачиш, як з хвостом починає.
Ага. Мія. Мія. Короче, вона обідалась, буде спати.
А тепер підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок і всім пока-пока!